Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Спи, маленький, мати засинає, спи, козаче, кінь твій почекає.
Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Світлиця» і я її автор і ведуча Наталка Криничанка. Впродовж останніх років незалежності дуже популярними стали етнографічні фестивалі. Кожен регіон має свої традиції, якими може поділитися, які може представити, які може показати. І вже таким знаковим на усіх цих фестивалях є наш львів'янин Мирослав Шваб, який присутній зараз у студії Львівського радіо, і я вітаю Мирослава.
Дуже приємно так само вітати всіх слухачів.
Вас дуже важко піймати на вулицях Львова, тому що практично ви завжди у мандрах. І звідки почалось таке захоплення мандрами, з чого, можливо? Тому що корінний львів'янин, який раптом захоплюється такою справою, як кашоваріння, тому що хочу нагадати радіослухачам, що якраз Мирослава Шваба ви можете бачити завжди коло величезного казана з кулішем. І звідки таке залюбування цією історією?
Залюбування не тільки історією, а насамперед, так як ви сказали, то є мандри в душі. Ну, не тільки в душі, то є, ну, в людській натурі є таке. Ну, а я більш прихильний до мандрівок. Скажімо так, кашоваріння, я би трошки виправив кулішоваріння. Тобто йде акцент більший на куліш, на традиційну козацьку страву, яка, скажімо так, була основною в козаків, і вони всюди, де вони йшли, чи в поході, чи в морському поході, чи в наземних мандрах до Криму і назад, і не тільки до Криму, і до Польщі, до Московії, вони робили куліш. Тобто куліш був невід'ємною стравою.
Прошу сказати, чи в куліші є секрет оцієї чоловічої козацької сили?
Звичайно, в кожній страві є секрет. Скажімо так, куліш то є насичена їжа з кашею, м'ясом, салом, солонина, тобто два основні елементи, то є сало і пшоно. Секрет, я так думаю, він є взагалі в тому, як ти готуєш то і для кого ти то готуєш. Якщо ти з душею робиш їсти, і буде смачною тим, хто її споживає.
А прошу сказати, а козаки допускали жінок до варіння куліша?
Я думаю, що ні, не з того огляду, що жінкам не було місця при куліші, а просто їх не брали в похід. То було цілком логічно і свідомо. В нас, в нашому війську, козаки то є кращий представник українського війська на той час. В нас не було маркетанок, в нас не було жінок, які прачок, які йшли за нами і там доглядали нас. Козак мусив все робити сам. Фактично, тому товариство козацьке було настільки дружне і настільки збите, я би сказав.
Мирославе, а чи це кожен чоловік умів готувати куліш, чи це були окремі знавці і, відповідно, для цього відведена окрема роль для когось?
Так, був козак, який відповідав за варіння куліша, там іншої страви, але він і вставав раніше, і лягав пізніше. Його функції, ну, фактично забезпечення їстивом козацького кошу.
Нагадую, що у студії Львівського радіо Мирослав Шваб, кулішовар. Сьогодні ми говоримо про їжу воїнів, про куліш, і хто міг його варити, як його варити, і чому досі збереглася ця традиція кулішоваріння, от і в кого ви особисто її підхопили і продовжили.
Скажімо так, таким наставником і козаком, який мені показав і навчив мене, то був такий Богдан Русин, відомий у Львові ще з часів заснування товариства Лева. А більше так от заохотив, я би сказав, до кулішоваріння на велику громаду. Це тоді, коли добудовувався човен. Друга козацька чайка «Спас», яка добудовувалася в Раківці, то є 2006 рік вона була добудована. А десь четвертий, п'ятий я ще так пробував свої сили, скажімо так, вже в шостому я вже почав, а ну так сталося, що немає Богдана, і потихеньку-потихеньку я почав куліш варити на всяких різних етнографічних святах, почали запрошувати. Скажімо так, я стараюся дотримуватися того, що мене вчив Богдан, і дотримуватися того кулішоваріння, яке було в нас 350 років тому назад. Не було ні помідорів, ні картоплі, ні різних елементів, які нам приїхали з Латинської Америки, які привіз Колумб в Європу. Пшоно і солонина, вони були споконвіків. Тому дотримання тих традицій і дотримання того всього, як би воно хотілося.
Мирослав, ви почали говорити про прапори, про геральдику. Зараз у нас у студії теж є такий історія цього прапора.
Історія його є дуже проста. Це є копія, вишита вручну, вишита по тих всіх канонах, які є описані в книжці «Одіссея козацьких прапорів», видана таким паном Семчуком. А оригінал прапору знаходиться в Національному військовому музеї Швеції в Стокгольмі. То є прапор Київського козацького полку. Він один з найкращих, який був збережений, тобто і описаний два рази, як поляками, так і шведами. Крім того, що ще описував його Самчук. Дотримання є повністю всього, що було на прапорі, в тому, який є, зберігається там. Скажімо так, оригінальна копія в одній особі, і я не знаю, чи ще буде, може хтось візьметься, бо я би хотів, щоб було чим більше. А історія його попадання в Національний військовий музей Швеції є проста. Вона попала з Карлом XII.
Він завоював поляків, завоював Варшаву, а в Варшаві зберігалися прапори, які забрав Сигізмунд разом з польськими королями. Вони забрали тоді, битва була під Берестечком, і битва за Київ тоді був, ну, скажімо, не на користь козакам, то є, скажімо, останній здвиг, то є датований 1652 роком. Він в той час попав до Сигізмунда. А я так думаю, що козацький полк його мав ще за часів, думаю, Сагайдачного. То є похід на Московію.
А прошу сказати, чому така честь цьому прапору, що він зберігається і досі в Національному музеї?
Там є низка прапорів, він не один, там є чи 14 наших прапорів, чи 13, і серед них є навіть бунчук. Бунчук, козацький бунчук, який був забраний в Києві. То не є після битви під Берестечком, то є якраз Сигізмунд йшов на Київ, то литовська частина війська, вона пішла на Київ, і були забрані ці прапори і бунчуки. Карло XII, війна Швеції і Речі Посполитої, і тоді він завоював Варшаву і забрав, мав повне право, був переможцем. І зберігся, чесно кажучи, я в Україні не знаю, де би були прапори тої епохи і хоча б в такому стані.
Тобто ми можемо сміливо сказати, що це оригінали такої давнини, які зберігаються в Стокгольмі,
Так. Так. Так, слава тобі, Господи, що є така країна Швеція і Національний музей в Стокгольмі, де є українські прапори.
козацькі прапори.
Так.
Мирославе, сьогодні ви є головою громадської організації «Гільдія цехових майстрів». Що це означає? Що ви відроджуєте? Тобто це теж глибинна львівська традиція.
Так, скажімо так, по тому, що я варю, мандрую не тільки по Україні, а й в Польщі, і в Чехії, і в Хорватії, і в Німеччині, роблю куліші, знайомлю, ну, скажімо, іноземців в їхньому середовищі з нашими традиціями. Тобто, ясно, що в мене не є і не приходить до мене така кількість людей, побратимів, які є тут, в Україні. Там приходять українські громади, в основному українські громади і люди, які цікавляться нашою культурою і нашим етносом. Я є голова козацького цеху кошоварів так само. Ну, голова, не голова, скажімо так, старший, відповідальний. Той козацький цех кошоварів теж входить в гільдію. То була вже ініціатива нас всіх, і ковалів, і гончарів, всіх, хто був присутній в ремісничому місті Лева, як до надання Львову магдебурзького права, так і після. Тобто магдебурзьке право ділило тодішній світ, то був ще один щабель рівня культури, де йшлося до цивілізованого європейського міста.
І Львів один з перших в Європі, суттєво, чи західній, чи східній, він отримав то магдебурзьке право, де об'єднувалися цехи.
А на вашу думку, наскільки сьогодні, цікавість, звичайно, що є до цих речей, але наскільки сьогодні є шанс відродити цехи, відродити взагалі традицію майстрів у Львові, щоб це не було тільки фестивальним варіантом чи музейним, щоб це було справді живим ремеслом?
Ми якраз з того приводу ініціюємо створення у Львові вулиці цехових майстрів. Колись була і спроба і в Дзинтри, понад Дзинтри мистецька фоса, і було спроба багато наших митців львівських відродити і показати, що у Львові теж можемо щось зробити своїми руками. І хочемо відродити і зробити вулицю цехових майстрів. Я думаю, що то вдасться, бо будемо заповідати то на Пасху і після Пасхи, скажімо, в тих днях. Зараз іде обговорення і вирішення конкретної дати, але я так думаю, що львів'яни будуть знати і будуть проінформовані про те, де то буде і як то буде. То буде в старій частині міста Львова.
То ми зможемо бачити на власні очі і брати участь у тому, як твориться оце диво, тому що сьогодні ми бачимо тільки в якійсь мірі спекуляцію того, що продається багато неукраїнського виробництва, неукраїнських майстрів, завезених за океанів, але дуже гарно засервіровано, показано, ніби це все є наше.
То навіть не так, я би сказав. Я навіть то, що наше, беруть, сервірують, укладають і продають в 2 рази дорожче, ніж та людина робить своїми руками. Тобто я би хотів, щоб ті люди, які роблять, не то, що вони, наприклад, я як роблю куліш, я бачу, чи людина підійшла поїсти, чи вона підійшла, з якоюсь іншою ціллю. Тобто йде мова так от, я вирішую, так воно треба, щоб в спілкуванні між людьми вирішувалося питання, скільки то коштує, як то коштує. Тобто воно не обов'язково повинно коштувати фінансово, воно може бути: підіть, не робайте мені дрова, підіть, піднесіть мені воду. То нічого страшного, то людина, яка вміє робити руками, їй корона з голови ніколи не спаде. А якщо вона ще хоче поїсти і скуштувати, і то буде їй смакувати набагато більше. Так само і тій дитині, яка спече того пряника сама, замісить тісто, поставить піч і зробить, або глину зробить, або десь там покує, зробить. То є зовсім інакші речі. І в дитинстві вони пам'ятаються на все життя.
Але це філософія справжніх майстрів, те, що ви зараз говорите.
Так, але нею треба не то, що ділитися, її треба заносити, вносити в дитячий розум, в тих дітей, які йдуть за нами. Тобто,
Та й до багатьох дорослих.
так, то би хотілося, щоб воно дійшло, але воно доходить інколи до багатьох дорослих через дітей. Бо та дитина, яка говорить і мамі нагадує, і татові нагадує, що та річ була нею зроблена так, то тоді-то, тоді-то, то є непорівнянні речі, то є просто...
Мирославе, от з вашого вже досвіду, ви вже займаєтеся майстерно тим, чим займаєтеся, тобто варите куліш, але розуміємо, що цей Казан, який підігрівається на дровах і стоїть на таких триногах в оточенні прапорів. Це зрозуміло, що багато театралізовано, але це є чесно. Чи от спілкуючися з людьми, які так підходять до вас, як ви вважаєте, є шанс відродити старе, давнє і зробити його звичайним, таким, яке би було от таке враження, що дійсно просто це наше життя?
Шанс є, і не тільки шанс, а то і наше завдання то зробити. І ми все будемо робити для того, щоб то здійснити. Люди цікавляться і історією, а тим паче і у Львові. На сьогоднішній день Львів гостинно прийняв не тільки Схід, тому що все-таки країна у нас зараз в війні, і східних людей, які дивляться на культуру, яка є інакшою, так само і західних гостей. Тому що далі Захід, я би не сказав, що він дуже в високому розвитку. До Кракова немає ніякого старого міста. Ну, Тартнув ще щось нагадує. Все. А так і казалося колись, Львів подібний на Краків, а маленький Відень. Тобто нам було легше поїхати до Відня, ніж до Варшави і до Києва. Ну,
І Варшава, і Київ були під Російською імперією.
так.
Мирославе, і на завершення, кожен майстер в своєму житті є щасливий тоді, коли до нього приходить учень. Учня треба заслужити. Чи є у вас учні?
Як таких, щоб учнів немає. Тобто, якщо говорити про, ну, для мене, я не знаю, як, але для мене учень то є учень, наприклад, древня філософія китайська, японська, де учень приходив і вчився від початку до кінця, ну, філософія монахів Шаоліня, от таке щось такого духу. В нас намагається то зробити Пілат вже довший час, то є Міжнародна федерація бойового гопака, але в нас менталітет інакший, плюс то, що ми є в центрі Європи. Тут не дасть можливості той бурхливий світ, який ти виходиш і моментально ти вже там. Я думаю, такого учня я не маю. Але є учні, які в загальному дивляться на то, придивляються і хочуть десь наслідувати. І наслідувати, і в хорошому розумінні слова брати участь, допомагати. Одним з таких учнів був в мене, ну, козак, який загинув на Майдані, на жаль. То є Олександр Капеніс, який йшов, проходився коло мене, і він попросився допомогти. І допомагав до, ну, скажімо, до останнього, поки не пішов в загін самооборони і не. На жаль.
Так, нам усім бракує Сашка Капіноса. І я дякую сьогодні гостеві, голові громадської організації «Гільдія цехових майстрів» Мирославу Швабу, якого всі ви пізнаєте на вулицях Львова, на численних фестивалях. Це чоловік, який стоїть і просто варить куліш. І я думаю, що варто побажати Мирославе на завершення.
Дякую за хороші слова. Дуже приємно мені, що є така етнопередача «Світлиця». Я буду всіма можливостями і гільдії цехових майстрів прийде до вас хтось, якщо ви бажаєте, і ковалі, і гончарі, які з радістю вам розкажуть про і поділяться тими відродженнями, які вони вже зробили, які вони роблять, які вони теж є в їхніх душах.
Дякую. Нагадую, що з вами була програма «Світлиця». Я її автор і ведуча Наталка Криничанка, монтаж Надія Савка. Дякую вам.
Світить сонце, світить ясне, в українському селі покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, покидають родину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину. Ані свята, ані неділі, в тих окопах лісових така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді. Україно, моя нене, твоя доля вже така, виганяє москаль з хати, молодого юнака виганяє москаль з хати, молодого юнака виганяє, виганяє, та вже довго не буде наша славна Україна, незалежною буде наша славна Україна, незалежною.